Кременчуцький шкірно-венерологічний диспансер продовжить функціонувати як новостворене відділення лікарні Придніпровська. Область погодилась передати приміщення закладу Кременчуку, а це означає, що всі працівники диспансеру працюватимуть там, де і раніше. Таке рішення є найоптимальнішим як для медиків, так і для пересічних громадян.
Дуже дякую Філіпу Євгеновичу Проніну за втручання в цю ситуацію. Завдяки йому вдалося вирішити цю проблему. Ми маємо за його підтримки вже домовленість з Полтавською обласною радою попередньою про проведення цієї сесії, передачу цього приміщення на баланс міста Кременчука. Вчора була проведена зустріч з колективом закладу. Лікарі працюватимуть в приміщенні шкірвендиспансера на тій вулиці, на якій воно було, де люди звикли ходити, де людям зручно, комфортно перебувати.
У разі закриття шкірно-венерологічного диспансеру містянам би довелося їздити в Полтаву для отримання медичних послуг або звертатись до приватних клінік. Проте не всі мають на це можливість.
Державних лікарень дуже мало, не в усіх людей є можливість лікуватися платно, і тут хороші, якісні лікарі. Це дуже зручно, попри черги, попри все, я думаю, що мають бути державні заклади. І, звісно ж, це дуже добре, що їх все-таки залишили, що відстояли людей. Це дуже, дуже багато бабусь, дідусів, яким ну, дуже дорого лікуватися насправді.
Дуже раді, дуже, дуже раді, що добилися і що буде працювати цей. Дуже раді. Бо це незручно десь піти у клініку, особливо пенсіонерам, це дуже накладно, немає грошей. А тут дуже хорошо. Так що дякуємо, хто зміг добитися цього. Дуже дякуємо.
Великою перевагою також є те, що всі працівники лікарняного закладу залишились із роботою.
Результату ми дуже задоволені і боролися всі колективом. Боролися і вірили в перемогу, тому що ми праві. Все-таки наш лікувальний заклад відомий в місті Кременчуці, в нас дуже багато пацієнтів. Ми дуже вдячні нашому меру міста Малецькому. Він теж приклав дуже багато сил, нам допомагав. Ми йому дуже вдячні, вдячний весь колектив.
Задоволені, всі, всі в захваті від цього, що ми остаємося, що ми будемо працювати в наших рідних стінах, в нашому колектив такий, ну, вже роками напрацьований. То, тому ми вдячні всім, і меру, що вони прийняли таке рішення, і Полтаві. Дякуємо від, від всього нашого колективу.
Усі пацієнти та відвідувачі шкірно-венерологічного диспансеру задоволені збереженням закладу. Таке рішення однозначно позитивно вплине на розвиток міської медицини.
Звісно, добре, воно ще, я так розумію, одне в місті, і районне, і на місто, то, звісно, куди ж людям звертатися. Ну, молодці, що добилися.
Що людям тепер буде де лікуватися, тим паче безкоштовно.
Все равно в городе в таком большом должны э, иметь вендиспансер. Мало ли что может случиться.
Довольны очень, что осталось здесь.
Нагадаємо, що раніше шкірно-венерологічний диспансер підпорядковувався області. Заклад був на межі закриття. Проте його вдалося зберегти завдяки зусиллям міської влади, аби пацієнти могли й надалі отримувати якісні медичні послуги в Кременчуці. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.